Українська і російська делегація провели переговори у Стамбулі. Сторони обмінялися меморандумами і матимуть тиждень на вивчення документів, хоча там ці сторінки вивчаються за декілька хвилин. Делегація домовилася зосередитись на обміні важкопоранених полонених, а також домовились про обмін молоді від 18 до 25 років. Також домовилися обмінятися по 6 тисяч тіл загиблих військових. Росія запропонувала припинити вогонь на окремих ділянках фронту на 2-3 дні. Кажуть, щоб їх командири могли забрати тіла своїх солдат. Ну, до речі, на Покровському напрямку там справді деякі участки фронту просто штабелями лежать знищені росіяни. Але це окремо. При цьому, як заявив Умєров, Росія відмовилась припинити вогонь та наполягає на виведенні українських військ, вибачте, з 4 областей України. Тут нічого не змінилося, вони постійно будуть це говорити. Чому? Тому що їм потрібно, коли вони погодяться справді на переговори, від чогось відмовлятися. І саме це буде тою розмінною монетою, яку вони будуть використовувати. Взагалі, Росія показала, що не збирається йти на жодні поступки. Давайте зробимо підсумки. Давайте по черзі. І так, мені цікаво, до речі, напишіть в коментарях, от тут мені буде справді цікаво, хто з вас вірив, що про щось домовляться на цій зустрічі. Ну, тому що відверто, я не сподівався ні на що. Я навіть провів опитування в себе на телеграм-каналі і на Ютубі, і воно показало, більше 80% не вірить в те, що про що щось може домовитися. По-перше, у росіян нема бажання і нема зараз умов, про яких би вони готові були йти на перемовини. Поясню чому. Перше, російський літньо-осінній наступ розпочався. Поки він буде тривати, поки росіяни будуть просуватися вперед, навіть на кілометр, на метр, на 100 метрів, неважливо, але будуть просуватися вперед, вони не закінчать його і вони будуть відтягувати будь-які розмови про припинення вогню і зупинку бойових дій. Їм не потрібно. Якщо вони просуваються, вони захоплюють територію. Якщо ворог захоплює нашу територію, який сенс йому зупинятися? Що, збережуть життя своїх солдат, вони їх не цінують. А менше втратять техніки, в них і так небагато. Тому вони будуть йти вперед. Путін буде кидати своє м'ясо для того, щоб захопити ще один квадратний кілометр, для того, щоб просунутися трохи вперед, для того, щоб захопити ще один якийсь населений пункт з 5 хатами, але це нікого не хвилює. Поки вони можуть просуватися, всі розмови про перемовини, припинення вогню – це балачки, які виключно імітація бурхливої діяльності. Росіяни готувалися весь цей час не до перемовин, а до літньо-осіннього періоду і наступу під цей час. Україна намагалася домовитися з Європою про те, що вона буде фінансувати далі замість Америки, якщо що, війну. І ми це розуміємо, нам це потрібно, тому що інакше ми не виживемо, бо Америка зараз щось ініціативу не дуже проявляє. І коли готуються до справжніх перемовин, тоді, скажімо так, ведуть геть інше. Далі, для того, щоб закрити це питання, треба ще один момент. Україна не могла не приїхати на ці перемовини. Якщо б Україна не приїхала, це дало б можливість сказати тому ж самому Трампу, що, бачите, Україна знову не хоче вести перемовини, знову зриває. Чому знову? Ну, тому що у нас ще постійно ми погані. Ну, так сталося, що робити? Так от, в цій ситуації треба бути прозорливим. Треба дивитися наперед. І треба розуміти, що ми не можемо не приїхати. Нас не можуть звинуватити. Ми повинні показати, ми хочемо, ми прагнемо миру, навіть якщо розуміємо, що нічого не вдасться. Єдине, що бажано все ж таки, ну, трохи бути більш раціональним. І не тільки показувати, що ми хочемо миру, а й не забувати про безпекові гарантії, ну, в ім'я яких підписали угоду з Сполученими Штатами, але щось ми не бачимо взагалі слів про безпекові гарантії. Ну, там ще багато чого є. Але головне, про що я хочу сказати, що Україна, коли їхала на ці перемовини в Стамбулі, тверезо дивилася, що ні про що домовитись не може. Але знали всі заздалегідь, буде домовленість про обмін полоненими. Чому? Тому що і росіянам, і нашим треба щось показати, що не просто з'їздили до Стамбулу, а ще й досягли якогось результату. Є групи, окремі групи, координаційний штаб, який займається обміном. Він напередодні узгодив щось з росіянами, і це, як досягнення, висунули вже на цій зустрічі обидві сторони. Тому що вони обидві показали, бачите, ми працюємо, ми хоч щось досягаємо, не просто так їдемо. Ну, тому що багатьом не сподобається, якщо постійно їдемо. Тепер далі. Обмін важкопоранених. Це супер, це взагалі, знаєте, мені вчора одна людина сказала, я погодився з нею на 100%. Якщо ці обміни дадуть можливість повертати додому кожного разу хоч одну людину, українця, то хай ці обміни будуть по 10, ці переговори будуть по 10 разів на тиждень. Треба по 20, але треба всіх повертати. Є одна цікава історія. Обмін 18 тих, кому від 18 до 25.
Частково азовці, які здалися по наказу Верховного Головнокомандуючого в Маріуполі, в полон, їм тоді якраз було до 25 років. Зараз їм більше. І ми це розуміємо. Але в полон вони потрапили тоді, коли їм було менше, ніж 25. От важливо, щоб зараз наша влада зробила все можливе і навіть неможливе, підключивши всіх посередників, які і так працюють в цьому напрямку, але саме акцентуючи увагу, що навіть ті, яким вже більше, ніж 25, коли в полон потрапили, їм було менше. Бо інакше ми будемо віддавати російських строковиків, а назад нікого не отримаємо. І це теж питання, яке треба вирішувати. Вирішувати вже зараз. Бажано, щоб не було так, як було минулого разу, коли жодного азовця не повернули в Україну. Наші сказали, ну там росіяни дали кого хочете, і сказали, що от хочете беріть, хочете не беріть. Так, все розумію. Але ще раз кажу, обміни готуються заздалегідь. Окрема історія – це про 6 тисяч загиблих. Тут росіяни навмисно сказали, що вони повертають 6 тисяч офіцерів. А тіла 6 тисяч офіцерів. Це брехня. Але дивіться, як технологічно вони вкинули. Більше того, вони сказали, ми не знаємо, чи є у українців 6 тисяч офіцерів, але у українців значно більше є тіл росіян, а ще можна просто підняти прямо на полі бою, бо їх там значно більше залишилося, росіяни не забирають своїх, і обміняти. Але це страшна новина, яка змінить статус 6 тисяч бійців України з тих, кого ми втратили безвісті, на тих, кого загинули. Кожному з них треба буде віддати данину пам'яті, бо це герої, які віддали життя своє за Україну. Забути жодного з них ми не маємо права. І це добре, що їх повертають. Але важливо ще одне. Важливо, щоб обмінами не закривали всі інші теми інформаційно. І от про це теж треба говорити. Дивіться, росіяни запропонували все те ж саме, що було раніше. Поки вони не готові пропонувати щось інше. Чому? Ще раз, повертаючись до наших баранів, а саме до росіян, які наступають, вони йдуть вперед. Те, що відбувається зараз на Сумщині, ми поговоримо трохи пізніше, а це показує, що Навіть користуючись часом, який у нас був, коли проводилась Курська операція, на Сумщині не змогли побудувати нормальну повномасштабну оборону. Більше того, не змогли сконцентрувати там потрібну кількість військ, не змогли підготувати резерви. За чимось провели ротації, коли, ну, наприклад, ні, не ті ротації, які бойові, а ті, коли вивели досвідчені бригади і завели ті, які нові навчалися за кордоном. Це добре, що вони навчалися, але там потрібні були бригади, які розбираються на місцевості, які знають, що відбувається. І окрема історія, наскільки там, скажімо, обмежена права і можливості приймати рішення для командирів, тому що дуже жорстка вертикаль управління. Але це окрема історія. Подивимось. До речі, в мене запитання. Всі ж чули, як Офіс президента злив Financial Times інформацію, що керував операцією по знищенню літаків особисто Зеленський. Ну, ми розуміємо, з його досвідом, з його освітою, з його рівнем підготовки він керував. 100%. А на Сумщині теж він керує. Ну, щоб так, зрозуміти. Це так. Подумайте, потім напишете. Повертаючись до перемовин. Наступні перемовини знову будуть такими ж самими. Домовляться, про щось домовлятися і знову буде обмін. Ну, щоб хоч щось було. Добре, що обмін буде. Про все інше не треба навіть, на все інше не треба навіть сподіватися. Дуже раджу подорослішати тим, хто вірить, тому що десь 4-5% залишається людей, які все ще сподіваються. Росіянам не потрібен мир. Кремлю не потрібна зупинка війни зараз. Поки триває наступ, поки вони просуваються, не про що таке говорити не вдасться. Але одночасно з цими перемовинами нам необхідно комунікувати з нашими партнерами, створювати нові альянси, дійсно робити, а не говорити, не погіршувати стосунки з нашими сусідами і тиснути на Росію. Всіляко тиснути. Не лише на фронті, а й дипломатично. До речі, зараз є вже умови, про які створені завдяки спецоперації СБУ. І про це ми поговоримо. Але щоб поставити крапку в стамбульській історії, Ердоган заявив там, що переговори Росії і України були прекрасними. Навіть якщо б вони не закінчились нічим, така заява пролунала би. Бо для Ердогана важливо показати, що він успішний перемовник, показати, що він успішний посередник, показати, що Туреччина як майданчик корисна може бути всім. Бо Ердоган дуже хоче перетворитися з регіонального гравця на геополітичного. І, до речі, Він рухається доволі інтенсивно в цей бік. Так само, як рухається Індія, так само, як рухаються і інші країни, які хочуть змінити свій статус з регіональних на геополітичних. Світ змінюється. Коли Ердоган каже, що ініціює зустріч Зеленського і Путіна з Трампом в Туреччині, він каже: я сподіваюся, що Зеленський і Путін зустрінуться в Туреччині за участі президента США Трампа. Це історія про те, чи може кінь випити відро горілки. Може. Але хто ж йому дасть? Так і тут. Чи може він організовувати зустріч? Може. Чи відбудеться вона? Маю величезні сумніви, які обґрунтовані доказами того, що відбувається. Путіну не потрібна зустріч з Зеленським. Путіну потрібна зустріч тільки з Трампом, щоб домовитися остаточно про всі нюанси і про те, як вони будуть співпрацювати, та про можливості, бо Путін цим живе, грабувати Європу. Економічно, по-іншому, але Трамп хоче, щоб Путін кошмарив Європу, а Трамп від цього казав Європі: давай гроші на НАТО, витрачай більше. А Путін хоче з переляку тиснути на Європу і отримувати свої економічні преференції, а також повернути можливість продавати в Європу газ, нафту, уран і все інше. В тих об'ємах, які йому потрібні. Ще одна дуже цікава історія – це про те, що така зустріч можлива тільки при умовах, коли в Кремлі бачать, що не можуть далі фінансувати війну, або вона не може далі тривати через якісь інші умови, наприклад, невистачу військових. Це теж можливо, але ще раз кажу, поки вони просуваються вперед, ні про що таке навіть мріяти не варто. Будьте тверезомислячими, будьте тими, хто дивиться на ситуацію реально. Друзі, я відповів на перше запитання і дуже хочу, щоб ви також були активні, так само, як і я. До речі, буду вам вдячний, якщо ви зараз не забудете поставити вподобайку, чого я бачу, багато хто забув. А не забудете підписатися. До речі, це вам більше потрібно навіть, чим комусь іншому, тож тоді ви першими будете отримати всю інформацію, всю аналітику, всі інсайди першими. Підпишіться зараз, поставте вподобайку. До речі, дякую, що ставите вподобайки. Бачу, що це відбувається. Значить, чуєте, значить активні, просто забули. Щиро дякую тим, хто готовий підтримувати канал. Ну і напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Я завжди прошу вас це, тому що аналізую географію наших глядачів. Пишіть про це, пишіть, де ви зараз знаходитесь. Пишіть, аналіз я зроблю трохи пізніше. Дякую вам за це. Ну і не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. На каналі також є функція спонсорства. Якщо ви хочете, пішло зараз Чернігів, Трускавець, Нідерланди, Київ. От приємно, коли дивляться зі всього світу.
Напишіть також, що ви думаєте з цього приводу. До речі, ви очікували чогось від Туреччини чи ні? Пишіть про це теж. Теж важливо. Харків, Вінниця, Тернопіль, Суми. Ой, Чернігів знову. Дякую, що дивитеся. Так от, поширте відео, бо інформація – це зброя. Ну і пам'ятайте, що на каналі є функція спонсорства. Цю функцію надає YouTube. Якщо хочете, заходьте на головну сторінку, заходьте кнопку «Стати спонсором», тицяйте на неї, обирайте для себе варіант і підтримуйте канал. Так ви не тільки допоможете каналу залишатися незалежним і системно виходити інформувати вас, а й системно будете дратувати Офіс президента, який ненавидить, коли українці підтримують незалежні медіа. Дякую вам, що ви є. Ядерний удар у відповідь за командою так званої мертвої руки. Так західні ЗМІ трактують новий ефір радіостанції судного дня УВБ-76РФ, яку ще називають «ЖУЖАЛКА», яка знов заговорила точно під кінець перемовин у Стамбулі. В ефірі зафіксували нове загадкове повідомлення. НЖТІ 89364 Ібобаза, ну, Ібобо, десь так, 27 66 34 13. Про що це свідчить? Чи варто готуватися до ядерної війни? Ні, не варто. Зразу скажу. Ядерного удару не буде. Але ця жужжалка дійсно працює, вона дуже інтенсивно працювала на початку повномасштабного вторгнення, ще деякі моменти. До речі, досі нема якихось висновків, що це буде. Але лякалка з точки зору того, що це от інтенсивні такі, така робота, це ознака того, що Росія готується до ядерної війни. Дивіться, є два фактори, які кажуть, що ядерного удару не буде. По-перше, це Китай, який ультимативно проти використання Росією і ядерної зброї. Більше того, для Китая це принципова позиція. І коли росіяни намагалися щось там використовувати, то Китай, навіть лякати тим, що використають, то Китай по своїх каналах дуже ультимативно не натякнув, а доніс інформацію про те, що у разі використання ядерної зброї партнерство з Росією буде нанесена величезна шкода. І в Росії це зрозуміло. Для Китаю принципова позиція. Це позиція на рівні держави. Не використання ядерної зброї. Ядерна зброя – це зброя стримування. А використати її проти неядерної держави взагалі неприпустимо. Саме тому вони ультимативно вимагають від Росії і мають можливості тиснути, щоб цього не було. А друга причина дуже проста. Нема сенсу. Ну, справді нема сенсу.
Українці перестали боятися ядерки, як боялися на початку повномасштабного вторгнення. Українці якось звиклися з цією думкою. Більше того, користь від цього використання буде дорівняна нулю. А санкції, які після цього можуть бути накладені, і ситуація, яка буде створена для Росії, може статися насправді катастрофічною. І це в Росії розуміють. Тому після ядерки ж немає чого вже використовувати. Тому вони не будуть це використовувати для розуміння. І тих, хто лякають зараз ядеркою, що от, от, от Росія може використати, нанести удар. Що вони можуть зробити? Вони можуть нанести удар орешником знову, але порожнім, і це зрозуміло. Можуть якоюсь ще одною великою ракетою нанести удар, балістичною теж можуть, болванкою. До речі, коли ці болванки летять вночі, вони дуже ефектно виглядають. А їм потрібен ефект, скажімо, щоб це було ефектно, а не ефективно. Тому так, можуть нанести удар, і це, скоріш, буде показова історія. Але, ще раз кажу, ядерного удару не буде. Це можна гарантувати з точки зору того, як зараз яку позицію займає Китай. Якщо б Китай змінив свою позицію, ситуація була б геть інша. Але для Китаю, ще раз кажу, це на рівні принципових стандартів, і вони від них не відмовляються.